Сьогодні поговоримо про чорну смородину. Літо – це чудова пора, коли на городі та в саду можна виростити величезну кількість корисних фруктів, овочів та ягід. Але після плодоношення дуже важливо забезпечити рослинам хороший догляд, щоб урожай наступного року теж порадував. Після плодоношення догляд за смородиною має бути правильним. Головною метою садівника буде підготовка чагарника до нового сезону саме влітку, у період з липня по серпень, але варто пам'ятати, що це не час для підготовки смородини до зими. З середини до кінця літа у куща починаються формуватися нові квіткові бруньки для наступного року. І якщо ви тільки плануєте висаджувати культури, саджанці смородини потребують практично такого ж догляду. Після збору врожаю кущі смородини виснажені та потребують особливого догляду, аби підготуватись до наступного сезону. Саме у кінці літа кущі закладають квіткові бруньки на наступний рік. Догляд за смородиною після збору врожаю – це основні етапи. І після того, як кущ перестає плодоносити, потрібно по догляду за смородиною провести такі заходи, щоб культура змогла у достатній кількості накопичити корисні речовини, необхідні для нормальної зимівлі. Першим етапом буде саме оновлення куща. Це є обрізка смородини після збору врожаю, яка включає такі етапи, як кущ смородини матиме трохи обшарпаний вигляд, коли ви зберете всі ягоди з нього, рослина виснажена, а також у неї сильно загущені гілки. Обрізати потрібно найнижчі гілки, оскільки листя смородини не повинно торкатися ґрунту, щоби не підхопити грибок, який швидко поширюється по всій рослині. Найчастіше на верхніх пагонах часто живе попелиця. Це можна помітити по роздутому листю, на якому можна помітити характерні плями. Це відбувається через те, що садівники у період плодоношення або взагалі нічим не обробляють кущі від шкідників чи хворіб, або використовують органіку. Але остання не може повністю мірою впоратися з проблемою – це органіка. Саме тому після збору врожаю можна молоді пагони обрізати приблизно на п'ятнадцять сантиметрів. Це можна зробити навіть у тому разі, якщо ваша культура повністю здорова. Якщо на кущах є пошкоджені гілки, їх теж потрібно обов'язково обрізати, оскільки на них ягід точно не буде, але зате можуть зав'язатися захворювання або шкідники. Насамперед потрібно обрізати ті гілки, у яких зовсім маленький приріст, не більше двадцяти сантиметрів. У чорної смородини потрібно обрізати також старі гілки, яким понад чотири роки.
Якщо після обрізки у вас є здорові міцні гілки, їх можна використовувати для подальшого розмноження культури. Живці можна просто проростити, а потім посадити на новому місці на своїй ділянці. Також не потрібно викидати і здорове листя, воно підійде для чаїв, а ще його можна додавати в маринади для соління. Пам'ятайте, чим густіший кущ, тим менше на ньому ягід, тому не нехтуйте регулярною обрізкою смородини. Від хворіб та шкідників про всяк випадок потрібно оприскати як проблемні, так і здорові кущі. А від грибкових інфекцій смородину обробляють фунгіцидами. Виснаженій смородині потрібно як органічні, так і мінеральні добрива. З органіки найкраще використовують перегній, торф або компост, які вносять під кущ в змішаному вигляді або окремо. Усі види смородини дуже люблять фосфор, який сприяє швидкому дозріванню молодих пагонів, тому після плодоношення під кущі вносять калійно-фосфорний комплекс. Пам'ятайте, після плодоношення смородина потребує мінімум трьох заходів, таких як обробка смородини після збору врожаю від хворіб та шкідників, обрізка смородини – це друге, і третє – це підживлення смородини після збору врожаю.